Усім доброго дня! Рада вітати вас! Ви на каналі Петро та Оксана. І з вами я, Оксана, а Петро на роботі. І це мій канал, а Петро, як каже, я підблогерствую, я не блогер. Отож, у мене сьогодні рубрика «Ретро-куточок». В цій рубриці я розповідаю про деякий вінтажний старенький посуд, який я купувала раніше, який купую зараз, але я не колекціонер, я не колекціоную дорогий посуд. Мені це не потрібно. Я тим посудом, що купую, я користуюся. Чому? Тому що мені цікаво, це наша історія, а я взагалі цікавлюся і давніми стравами українськими, наприклад, Поділля, тому що я подолянка, і багатьма такими історичними речами. Тому ретро-куточок – це просто моє хобі. Але я дуже люблю дивитися відео колекціонерів, компетентних в цій справі, вони дійсно митці, можна сказати. Мені це цікаво. А в своїй рубриці я просто вам показую, розповідаю, тому що знаю, що більшість моїх глядачів – це люди після сорока п'яти, це люди, які можуть згадати в деяких, деяких речах своє дитинство, свою молодість. Ну і я думаю, це покращить їх настрій у такі важкі часи. Отож, давайте перейдемо до перегляду. Ну, це, можна сказати, мій перший вінтажний огляд, так що не судіть мене суворо.
Щоб був цікавішим кадр, поставлю статуеточку котиків, вона мені дуже подобається. Колись син був ще школярем, був на якихось змаганнях по радіотехніці і привіз мені з Вінниці. Це тарілки десертні Добрського фарфорового заводу. Дуже милий теплий малюнок. Називались такі тарілки ожина або гілочка ожини. Була ціла серія таких тарілок з фруктово-ягідними мотивами. Я пам'ятаю, в дитинстві моєї тьоті була ось така подібна з малинкою, так що це ще і спогади дитинства. Ось такі вони милі. Вчора накривала стіл. Ми от сиділи в домашньому колі, родичі приїхали і користувалася такими тарілочками. Ось клеймо. Клеймо нам говорить, що ці тарілки виготовлені в період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Якщо я не права, то критикуйте. Я завжди рада конструктивній критиці. Другі тарілки пиріжкові. Теж мені дуже подобаються, у мене їх три штучки тільки. Це Баранівський порцеляновий, порцеляновий завод.
Бачите, тарілки вживані, але позолота, кобальт в гарному стані. І ось подивимося на клеймо. Клеймо періоду тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. А ось цю тарілку я пам'ятаю ще з дитинства. Я народилась на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих, а ось ця тарілка з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, це мамина тарілка. Буде. Дуже гарно. Хто має інформацію про такі тарілки, напишіть мені, будь ласка, як вони називались. Ось покажу зараз клеймо. Бачите, буде. І останніми хочу показати вам тарілочки з незабудками. Дуже гарна деколь, позолота. Тарілки теж вживані, але мені подобаються ніжні такі. Зараз покажу клеймо. Клеймо Коростенського порцелянового заводу періоду тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших років. Ось такий у мене сьогодні вийшов огляд. Ставимо мені або не вподобу, якщо не сподобалось, або вподобаєчку. До побачення, до наступних зустрічей. Коментуйте.